Друзі, вітаю! Друге завдання на наказовий спосіб. Робіть завдання і потім перевіряйте. Друзі, перевіряємо, як же треба було зробити це завдання. Принесіть мені води. Приносити — це дієслово bringen. І тут фактично ми не можемо зрозуміти принесіть, чи це наказ на ви до багатьох, двох і більше, коли утворюється форма ihr, bringt, або це ввічливий наказ до старших незнайомих. На ви bringen Sie до одного. Bringen Sie і двох і більше bringt. Bringt mir Wasser. Bringen Sie mir Wasser. По контексту ви вже будете розуміти, до кого ви говорите, тому просто знайте обов'язково дві форми. Прибери кімнату. Прибирати — це aufräumen. Є ще дієслово sauber machen, чисто робити. Але це більше, коли таке от прибирання, прям береш тряпку, миєш. А aufräumen — це більше в такому плані, як у вас багато всюди всього лежить, і вам його треба от розставити по місцям, порозкладати, зробити місце. Це буде aufräumen. Але так само можете знати sauber machen. Mach Zimmer sauber, можна сказати. Räume Zimmer auf. Нагадую вам, що при утворенні форми du можна зробити räum форму або räume. І так, і так буде правильно. І вже від вас залежить, як вам легше вимовляти. Давайте запитаємо продавця. Ми робимо заклик до спільної дії. В перших двох варіантах ми наказуємо. Тут ми будемо робити разом з тим, кому ми це кажемо. Давайте запитаємо. Тобто я питаю і ви питаєте. Ми разом будемо питаємо. Запитаємо ми. Fragen wir den Verkäufer. Кого продавця? Verkäufer — чоловічий рід. При питанні кого, акузатив, акузатив чоловічий, артикль поміняється з der на den. Напиши йому листа. Аналогічно до другого Schreib ihm Brief або schreibe ihm Brief. Але тут, мені здається, однозначно schreibe ihm легше вимовляється, ніж schreib ihm. Але знов-таки на ваш вибір, це рівносильні два правильні варіанти. Прочитайте цю книгу. Знову не бачимо, чи це до двох і більше, чи це ввічливо до одного. Тому утворюємо дві форми. Lest dieses Buch або Lesen Sie dieses Buch.